Минуло вже кілька місяців мовчання про майбутнє американської історії жаху. І от днями з'являються чутки, на які не сподівались і найзавзятіші фанати серіалу. Тож готуйтесь. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на різних зарубіжних фандомах серіалу починають з'являтися повідомлення, що Леді Гага повертається у тринадцятий сезон американської історії жаху. Розшукавши того, хто почав поширювати ці чутки, я дізнався, що це людина, яка наближена до роботи з Гагою, і вже не раз його чутки через деякий час ставали реальністю. Отже, що ми дізнались з його повідомлення? По-перше, він стверджує, що Гага дійсно буде приймати участь у зйомках тринадцятого сезону. Але роль у неї буде не головна, а другорядна, трохи менша, ніж в готелі, але більша, ніж в Роаноці. Це можна зрозуміти, виходячи з періоду зйомок, впродовж якого Гага буде на знімальному майданчику, а саме три тижні, які припадають на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Невідомо, чи розпочнуться зйомки раніше, а вона приїде на майданчик вже під час активної роботи знімальної команди, чи вона буде з самого початку на них, але не до фіналу. В будь-якому випадку треба орієнтуватись на квітень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року. По-друге, у повідомленні також йдеться, що весь знімальний період Гаги буде проходити на фермі або ранчо. Тут вже є два варіанти: або головною локацією сезону буде ферма, або Гагу будуть показувати у флешбеках, схожих на ті, що ми бачили з нею у шостому сезоні. Але перший варіант більш ймовірніший, бо у повідомленні також йшлося про тих, з ким Леді Гага буде працювати на знімальному майданчику. Отже, як зараз виглядає акторський склад, якщо вірити чуткам? Сара Полсон, Evan Peters, Лілі Рейб, Білі Лурд, Таїса Фарміга, Леслі Гросман, Коді Ферн, Олівер Старк, Анджела Бассет та Леді Гага. І це, до речі, перший збіг, бо кілька місяців до цього я випустив відео про тринадцятий сезон, і акторський склад там майже такий самий, як і у цьому списку. В будь-якому випадку зараз це чутки, і як тільки будуть з'являтися нові, то ви будете про них дізнаватись перші, якщо, звісно, підписані на всі мої канали. Тому до зустрічі всім фанатам американської історії жаху у тринадцятому сезоні.